Ніжність повільна, лінива, нахабна, лізе під шкіру, кличе у трави, То віртуозна, а то незарабна. Берег є лівий, берег є правий, нас береже перестиглий серпень, нас береже недозрілий травень, падає хустка, котиться перстень, і на мистини біжать по краю. Ніжність манірна, смішна, навмисна, то сміхотлива, а то печальна, як соло гітарне вгорі зависне, Як мед до чаю на дні розтане. Ніжність алергік, вона дитинна, Рветься на волю і капризує, завжди під кайфом, завжди на нервах. Завше в перервах здебільшого всує ніжність без відліку, ніжність без даху, така мала і така бездомна, але без пустки, тривоги і страху, і без надії і без утоми. Берегом лівим і берегом правим руслом ріки, сірим асфальтом. Пристрасть тече вулканічною лавою, сіючи паніку і хаос вокзальний. Всіх спопелить дальніх і ближніх, все рознесе рано чи пізно. Виживуть тільки ніжні ліниві, виживуть тільки ліниві і ніжні.